То було дуже добре, товариство. Я аж мав зняти куртку з того всього, але забув то зробити. Але вже раз така пішла жара, мало бути отако. Не збавляємо обертів і на цю сцену я запрошую дуже хорошого хлопця. Людину, яка розбирається в всіх сортах картопельки, морквочки, петрушечки і, крім того всього, в стендапі. Зі своїм стендапом Володька, під ваші оплески!
Добрий вечір, добрий вечір! Ще трошки пошумимо, Львове! Поки у вас ще руки наготові, поаплодуйте, хто їздить потягами. Потягами, залізницею. О, я недавно їхав потягом, але не статевим, звичайним. Ну, бо мій статевий потяг, в нього графік гірший, ніж в Укрзалізниці. Бо буває таке, знаєте, пів-пів-пів, статевий потяг затримується, бо діти прийшли зі школи. Можливо, його взагалі сьогодні не буде, бо вийшла нова серія серіалу. І я їхав потягом, і в нас було повне купе, і навпроти мене сидів якийсь студент з рюкзаком, а біля мене сиділа бабка. І він дивиться на мене, на бабку, на мене, на бабку, а потім каже до бабки: подивитись за моїм рюкзаком, поки я сходжу в туалет. І я думаю, ах ти падло, а чо бабка, чо не я? Подивись, я нормально виглядаю. І він сходив, вертається, я думаю, я тобі відімщу. Я встаю і кажу, чуєш, подивись трошки за бабкою, бо вона сліпа. І дивіться, я нічого не маю проти отих панянок, але деколи вони бувають дуже некоректні. Тому що я якогось разу йшов по Львові, стоїть бабця, свариться зі своїм внуком і каже, дивись, якщо ти не будеш мене слухати, бачить мене і каже, тебе вкраде оцей циган. Я підходжу, кажу, бабцю, я дуже перепрошую, але найперше не циган, а ром. А по-друге, нахиляюсь до малого і кажу, ніхто тебе не вкраде, в мене є дві дівчинки. І бабця така, бачиш, вже в когось вкрав дві дівчинки. І я не знаю, як на таке реагувати, так само, як не знаю, як реагувати на дзвінки з незнайомих номерів. Дзвонять вам з незнайомих номерів? А хто дзвонить? Хто дзвонить? Кол-центри? До моєї мами одного разу подзвонили і кажуть, Любов Степанівна, то служба безпеки банку. На вашій карточці підозріла активність, хочуть вкрасти гроші. Мама каже, хай крадуть там 2 гривні. А я деколи беру з таких телефонів дзвінки, бо я хочу розважитись. І якось мені дзвонять, я піднімаю трубку, і там голос. Ну що, ти забрав індики? Я кажу, ні. І голос каже, як не забрав? Ти не на автостанції? Я кажу, ні, я вдома. І там кажуть, ну Андрій. Я кажу, та я не Андрій. І там секундна пауза. А де Андрій? Я кажу, ви, напевно, помилилися номером. І мені чоловік каже, ні, ні, чекай, чекай. 098 735 18 41. Я кажу, чоловіче, ти ні одної цифри не вгадав.
Як таке може бути? І мені чоловік відповідає, як може бути? Ти п'єш? Я кажу, ні. Він каже, ну і все. І я чую, а він далі висить на лінії. Щось думає, думає, і потім такий голос: чуєш, а тобі індиків не треба? Я кажу, та ні. Хоча, кажу, не знаю. А по якій ціні? Він каже, а ти не Андрій, а торгуєшся як Андрій. Товариство, не беріть дзвінки з незнайомих номерів, не знати, куди воно вас заведе. А я подякував!